Панове, всім привіт! Зовсім скоро розпочнеться FUT Champions, а це означає, що нам потрібно проходити плей-офф, ну і за це завдання взялась добре знайома вам моя команда. Навіть Габріель Жезус, Зага. Нехай це буде для них останній танець, а вже до самої FUT Champions я все-таки зроблю пару обновок. Завтрашній футбольний день буде дуже цікавим. Боруссія Дортмунд проти Баварії, Мілан проти Ювентуса, англійська прем'єр-ліга, ще інші матчі в інших чемпіонатах. Тож Фавбет чекатиме ваших прогнозів. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Ну і нагадую, що своєю діяльністю Фавбет не забувають підтримувати З С У. О, то тут Сональдо буде тішитися серйозно, також шкіритись буде цілий сезон. Трент Олександр Арнольд якось спокійніше дивився, і Сон якось ніби насміхається. Мені аж страшно заходити у FUT Champions, знаєте? Таке враження, що Сон хоче нам щось сказати. Буду крокувати далі. Єдине, що, от, знаєте, я ще думав собі, може зібрати Гакпо, щоби був. Стартуємо у плей-офф FUT Champions F C Стопа. Ліва чи права? Варан Конате. Ну, досить, знаєте, непогана команда, як для старту. І вже кутовий у суперника. О, гарний пас. Ха. І на Холланда. Закидання і полетіли. Покажемо наш план на гру. Холланд. Зараз стільки комедії було. Я спочатку хотів зробити перекидання, не вдалось. Після того я вже встиг пробити і добити і забити. Отаким от був перший гол FUT Champions. Нехай нам щастить і надалі. Ну, поки що це ще не основна стадія, тільки плей-офф, та все одно. І на хід Холланду. Полетіли, дубль два. Ерлінг під ліву і удар. Чудово. О-оу. А! Ха-ха-ха! Що це за фарт? Та яй-яй-яй-яй, роздирають трохи мою оборону. Менді, нічого собі, як він зараз там м'яч взяв. Оу. О боже мій! Та вже забий? Я не проти, хай буде два один. Мені аж незручно. От бідолаха. Матч завершено. Я грав чотири два чотири. Я думаю, що за цікавинки виходять такі в нього в атаці. Що то ви мене відволікли, що я не переключив схему? Клон рулі у воротах суперника. Можна кинути. Ого. Ого. І на протиході один нуль Жао Феліш. Після асисту Холланда. О! Дві перемоги в двох матчах, хлопці. І, можливо, дівчата. Муса у воротах. Мені таке подобається. Замбо Ангіса. Схоже на Easy Game. Чудово. І розігнали Холланда. І кинули йому. Ерлінг. Ерлінг пролітає моя електричка. один нуль м'яч в сітці.
Далот, який удар! Ай, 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 ай! Добре, Араухо. Ой, Голланд, молодець, за всіх віддувається один Ерлінг. І кидає на нього. Ой, добряче кинув і дальня стійка. Вау, і скинув ще раз! Оце комбінація. Жао Феліш. Оце був гол. Та ну. О боже! Та як? Та як я так не пропускаю? Гей! А чого мені так пре? Я в шоці з сьогоднішнього везіння. В мої ворота просто не лізуть голи. Я боюсь, щоб то десь навпаки не зіграло тоді, коли дійсно треба буде. Бо поки два нуль, ну мені, типу, пропустити не критично. Вау! Чат, я не знаю, що то. Я не буду вимикати PlayStation і перезапускати FIFA. Нехай буде увімкнена, поки то не закінчиться. Якщо треба, то до понеділка. Волиняни! Нічого собі. Волиняни проти львів'ян. Лаймер, Фоден, Еріксен. Діабісон, Рашфорд. Ото Вальверде засадив. А я починаю вірити в його удари, знаєте, і то була ліва нога. За finesse shot виконує два нуль, нічого собі. Вау. Буду пробувати ще. Не чекав, не чекав. Вальверде. Феліш. Ну, це дурний гол. Суперник не зорієнтувався, трохи відскочило мені і... Молодець, Далот. Без офсайду. І Холланд розстрілює і влучає чотири нуль. І суперник таки вийде з матчу. Можливо, так, дякую. Бауман в воротах не страшно. Але Маркіньос і Ван Дейк. О, добряча команда, добряча. І Річарлісон, я його ще не вибив, я хочу теж. Ай. Добре. І. І все-таки на ліву ногу викачав я корпус Холланда, і він якось зміг пробити, і його удари – це страх для суперників. Нехай так і знають. один нуль Ерлінг Холланд. І ось так на Холланда Ерлінг приймає. І з правої ноги не пробачає. Молодець, Ерлінг. Права нога, коли в тебе працює, я дуже тішусь. А ще асист. Ай, молодчинка. І туди його Феліш. Ой-ой-ой, як ніжно. три нуль. джі джі. Героям слава. Добре, я вже у FUT Champions, я щойно побачив меседж, і в мене ще є п'ять матчів при п'ять нуль. Ми йдемо за якомога кращими нагородами. Карлос Солер в центрі поля, Гріліш, Одегар. От Роналду, знаєте, в атаці.
Цікаво бачити, якщо архітектор, то суперник знає мету, якщо ні, то ні. Феліш Холланд! Добивання! Вальверде один нуль! Офсайд? Офсайд, суперник бере паузу, Сільвер Пі Ел, но, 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 я п'єрдоле! Ні, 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 це був, значить, не сильний суперник. Глянемо, що тут у нас, Куртуа, Гомес, Варан, ну, от вам і проблемна команда. Попередня була набагато симпатичніше для мене. Ой, по формах ми щось трохи, не те, щоб дуже зливаємося, але контрасту мало. Є ліва нога Холланда! Ой, погано, Менді, де ти? Ні, додому, Менді, додому. Боже, яке кончене! Ближній кут отак отримати Менді. Скоптерн дай. Ай-яй-яй. Ух ти! Ось так. Відскочило мені, ну і добре. Я пропустив щось дурне і забив теж відскок. Але Менді зараз заставив мене дуже сильно засумніватися. Чат, скажіть, будь ласка, чи не грав хтось з вас з Едерсоном у воротах, чи, можливо, проти нього, як він? Бо я його ще взагалі не бачив ні разу. А для Холланда він потенційно потрібний ще й лінками, а не тільки статами. Бля. Який цирк. Та ну... Бого, та гра, та гра почне виносити розум насправді, якщо таке я буду пропускати. три два. Я в шоці. Габріель Жезус без офсайду. Я вірив в нього, я знав, що треба дати йому зіграти в тому плей-офф. три три. Давай, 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 пресингуємо тут же. Тут же пресингуємо. Ще пресингуємо. Дуже добре. То якесь... Як так просто летить все в мої ворота в тому матчі? Неймовірно. Що, що? Пенальті? сто відсотків пен! Червоно можна давати взагалі за такі фоли. Ерлінг Холланд чотири чотири. Шоу продовжується. Show must go on. Хлопці, сфокусуйтеся, курво. Є! Ерлінг Холланд! Нарешті, нарешті я виходжу вперед, п'ять чотири. Зараз буде якийсь там бабанк від суперника. І пішов Холланд, дві хвилини.
Та ти що, я вирішив не вбивати час, а пробити і промахнувся. Добре. І ще раз проб'ю. Ай-яй-яй! Добре, але матч завершено. Ну що там? See you later. Ой, тут не Кріштіану Роналду. See you later. Ні, Донован і Депай. Але команда загалом нічого така. Є ліва нога Холланда. один нуль. І з навісом. Ай-яй-яй, невже це без офсайду? Як гарно і без офсайду поперечина. І. Давай! Спокійно. Відпускаємо ер два. Болрол. І обісрався. Нічого не відпускаємо. Просто розстрілюємо два нуль. От важко все-таки в цій фіфа двадцять три поки що в тих ситуаціях, коли ти несешся ніби віч-на-віч, і в тебе на хвості хтось є, і в той момент, коли ти відпускаєш ер два і хочеш бити чи щось робити, анімація наскільки довго запрягається, ще досі незвично. Я от зараз прийняв рішення зіграти болролом і обісрався. Треба було пробити, можна було ел один і удар дати, але я... Ну так, в мене за рахунок е- Холланда команда потужніше виглядає. Стримування партнером. Краще, ніж було в двадцять першій точно, раз ти пропустив двадцять другу. Кинемо на Жао Феліша. Непогано, дуже навіть непогано. Холланд і Жао Феліш тут з'їдають, з'їдають, з'їдають. Якщо ось так. Оу! Уху! Оце була краса! Магіді спін після якогось коптьорн, поміж ніг там кому закинув? Гомесу закинув. Гомес зараз на приколі in real life теж. Нічого собі. Удар головою від Діабі. Ерлінг. І з правої забиває. Я починаю вірити все більше і більше в його праву ногу. два нуль, молодець. І ось так. Вау, поперечина ел два удар зараз пішло. Бомжами граєш? Ну, воно трохи та, менше агресивно, але все одно. Тихо, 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 ну єс. Бляха. Я був поруч і все одно дав пробити і дав забити один два. Так. Ух ти. О, як, як, як?
Ух ти. Чудово, Ерлінг Холланд. Прекрасний асист на Феліша. Просто супер. І ось. І. А, який сейв трап, вау! Рюдігер, Алаба. Бернарду Сілва мені. Ну, захист в нього дуже такий дорогий, а от центр поля атака трохи скромніші. Ерлінг. Ерлінг! Реф! Добре. Жао Феліш молодчинка! Потім передумав, але ідея була. Yes! Це джі джі, коли ти залишаєш Холланда на цій позиції і даєш йому вийти на ліву ногу. І Вальверде! І я виходжу на дев'ять нуль, панове! Останній матч буде за перший ранг. Божечки, ви бачили той стрибок? Ерлінг Холланд! Що то була за перемотка? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. У мене стік відмовив правий. Ну класно, зараз пробачати стільки і отримати. Я вже собі чилив після три нуль. По суті, ні! Сам винен, сам винен. Добре, все, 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 більше не розслаблятися. Фокус, там треба, щоб мені хтось підказав, на бровці отак от став, всім показав. Не виключатися, бо я що перший гол пропустив такий собі на розслабоні, а другий взагалі вже. І ось таке закидання, добре. А тут хоп. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, Жезус, Жезус, Же... і Феліш! Хо-хо-хо-хо! Це було дуже елегантно. І те, що Жезус зараз зробив, як Феліш з Ел один тоненько перекинув. Ось він, десятий матч. Матч за перший ранг у плей-офф FUT Champions. Хоч би на якісь там легенди і герої. Варан Мілітао, Кесі де Йонг. Ну так, бойова команда і в нього, і в мене. Все вирішиться на полі. Ага, він у фінта, хороший суперник. Паскудство, з кікофа отримати гол, то срань. Ну, перемотки мені зараз тут нашо. Ну це... Це дуже погано. Чудова передача зараз була на Феліша. Добре. І зараз ми кинемо більше сил на поле. Вінісіус потрібний мені в цьому матчі.
Ось так! два-два Рафа! Вінісіус там дав вогню на фланзі і Рафа молодчинка влучив. Бо, як показав недавно Ярмоленко, не все так просто в таких ситуаціях. Ну як такий відскок йому далі на хід? Молодець, Кесі. Встиг пробити три два. Отак от. Ага, коли Вінісіус на фланзі грається по-іншому, я погоджуюсь. Який камбек, панове, який камбек? Суперник зараз деморалізований. Тут би йому ще підловити четвертий, то би його точно прибило, а так? Ей, реф! Я собі зараз з цим відбором пригадав, як вчора Вінісіус летів від е, Бондара. А, з'їв його все-таки Едер Мілітао. Ух ти. Ух ти! Не встиг проштовхнути той пас. А зараз караю. чотири два. Камбечуще. Чудово. І без офсайду летить Віні. Уй, такий собі прийом, ну нехай. Трохи вольти від Вінісіуса, і Холланд може поставити крапку, але підкат Варана, вау. Ну я в шоці. Добре він діє, це кінець. Це просто кінець, але як привезли зараз під тим пресингом собі той момент, то страшне. Фокус, фокус. Ще не кінець. Ну от, всратись зараз то буде епічно. Епічне срання. Добре. Так. Так. Ні, погано. Остання хвилина і остання атака для суперника. Треба його тут же зустріти, підтиснути. Все, кінець. А, реф! Це якийсь gamechanger! Все. Фу, що то реф зробив? Я думав, тільки кутовий він міг дати, але тут аут. Вау, вау, то кінцівка. Прекрасний старт у серії FUT Champions, хоча це тільки плей-офф, але все одно десять нуль. Ну, Вінісіус Лев. Чи відкривати зараз ці перші нагороди, чи почекати промо? Цікаве запитання, бо нагороди дуже солодкі. І як то тішить, коли ти жодного паку не відкривав за FIFA Points. Все рученятами. Play to win. Перші нагороди за плей-офф FUT Champions і за перший ранг. Но це не walkout часом?
Ні, це Маунт, це з іншої сторони воно має йти. У мене занадто мало walkout ів було, щоб я міг так швидко приділяти. Максимен! Чудово, панове! Це кеш! Це навіть основа може бути, а тоді продати. Сен Максимен! Я так давно тебе чекав в будь-якому пакетику, де є вісімдесят другий чи третій, ти всередині такий, хе-хе, задоволений. Ой, він впав в ціні, вже впав в ціні. Вау, вау, а після FUT Champions він ще більше впаде, однозначно. Це читалось. Але я не думав, що падіння буде вже, але все одно це файно. Ще тінь, ще хантер, оце так мега бляха пак рарний. Оце я розумію. І ще тисяча монет, let's go. Кеш, чистий кеш. Добре, дванадцять рарних, поїхали. Бразилія. Фернандо. Зараз би дублікатом був Максимен, то був би розрив. Пак за сто тисяч. Мій перший пак, який продається. двадцять чотири рарних гравці. Чи може тут бути walkout? Це схоже дуже на walkout. Тіаго Алькантара. вісімдесят шостий це walkout, але зовсім не такого гатунку, як би хотілося. Ні, всередині пусто. Хіба дублікат? Поганий пак за сто тисяч. Здається, до FUT Champions ми готові. десять нуль у плей-офф, Максимен влітає в основу. На позицію Габріеля Жезуса треба когось підібрати. Ну і по інших позиціях, ну, можна замінити Араухо, можна замінити Менді. Та чи варто, я не знаю. Зараз промо Ліги Чемпіонів вдарить по ринку, тож зайві трансфери робити не хочеться, бо ще й після першої FUT Champions картки будуть просідати, їх буде більше в паках, особливо ті, що там вісімдесят третій рейтинг і нижче, напевно. Тож поглянемо, untrade все-таки дуже корисний на даному етапі гри. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Якщо відео сподобалось, не забувайте підтримати лайком, коментарем. Почуємось, побачимось, бережіть себе.